дванадцятого грудня через хакерську атаку на мобільну мережу «Київстар» більшість українців лишилося без зв'язку та інтернету. Як це вплинуло на людей та роботу інших операторів – далі в сюжеті. «Київстар» – один із найбільших мобільних операторів, який обслуговує понад двадцять чотири мільйони абонентів. Компанія заявляє, що витоку персональних даних користувачів не було. Проте українці почали масово купувати стартові пакети інших операторів, зокрема і у Житомирі.
Ми продавали всі ті сім-карти, які були в наявності. Ну, поток людей е, набагато був більший, ніж е, взагалі за три місяці. Тобто у нас завжди на магазинах є запас на три місяці е, торгівлі. Але е, за один день кінчилися всі запаси. Ми визвали всіх і студентів, і приходили навіть родичі, допомагали всі, хто хоча б якось частково розбирався в системі.
Люди впродовж доби не мали можливості ні зателефонувати, ні написати. Тож це спричинило масові черги в магазинах інших операторів. Працівники стверджують, що до такого вони не були готові.
Зранку була дуже велика черга людей, якби були такі натовпи, всі шукали сім-карти. Тобто я людей розумію, але у нас то теж фізично на всіх сім-карт не вистачило. Сім-карти приблизно десь до трьохсот сім-карт десь за годинки три-чотири розкупили просто. І в першу чергу ми відправили сім-карти, питали, можливо, були військові.
Ціни на сім-карти, попри попит, офіційні магазини залишили без змін.
Продавали сім-карти, да, п'ятдесят гривень коштувала сама сім-карта і сто гривень коштував тариф контрактний. Тобто ми не продавали сім-карти по шістсот гривень. Саме максимальна сім-карта, яку можна було купити, двісті п'ятдесят гривень, це з повним безлімітним інтернетом, який без обмежень. А сім-карти максимально уходили всі п'ятдесят-сто гривень від залежності від вибору людини. Тобто продаж бешених не було іменно по завишеним ценам. Магазини Vodafone торгували всі по ер ер це.
Житомиряни ж кажуть, у наш час без зв'язку важко, тому залишатися поза зоною і надалі не хотіли. Рятували у цій ситуації лише доступні по місту мережі Wi-Fi.
У мене все життя був Водафон, півроку тому вирішила змінити на Київстар, тому що все оточення на Київстарі. От змінила на тобі. Хочу купити собі, всій сім'ї, щоб триматись на зв'язку. Дома, слава Богу, є Wi-Fi, і на роботі там у батьків є Wi-Fi, так що більш-менш. Але складно, коли виходиш, відчуваєш, що просто не розумієш, що відбувається в світі, не можна почитати ні новини.
Ніхто не дзвонив, ніхто не турбував, але в принципі було погано, що не було ні зв'язку, ні інтернету, ні рідним, ні близьким, нікому позвонити не міг.
Скуповували сім-карти і в інтернеті, зокрема у Монобанку. Також закінчились всі є сім. Зараз ситуація більш стабілізувалась, адже «Київстар» обіцяє відновитися найближчим часом. Однак попит, кажуть продавці, досі залишається, бо ж користувачі бояться повторного збою. Анастасія Подуст, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Василь Головенко – житель Олевської громади. Потрапив на Чорнобильську атомну електростанцію через два місяці після аварії. Говорить, навіть тоді не розуміли, з якою небезпекою мають справу. В повітрі радіація ніяк не відчувалася, тож здавалося, що роблять буденну роботу.
Приїхали, робили по півгодини на самому третьому блокі. Відсікали третє від четвертого. Були дві неділі. Дві вахти відбули. І все, буденна робота. Воно ж нема ні запаху, ні присмаку. Абсолютно. Нічого, не ощущаєш нічого. Це так можна стояти, як щось тут.
У ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи брали участь люди найрізноманітніших професій – пожежники, енергетики, військовослужбовці, інженери, будівельники, а також залізничники, серед яких був і Василь Тіт.
Ми були з двадцять шостого червня по двадцять шосте липня, ну місяць. От вже з залізниці відправлялися як, як командировку, подача, уборка вагонів туди на Яну, вивоз людей дизелями вивозили оттуда сюди через Овруч. Вражати тільки може одне – трагедія велика. І люди постраждали, і зараз страждають, і будуть ще довго і довго страждати.
Леоніду Івановичу було шістнадцять років, коли вибухнула АЕС. Вже у свої вісімнадцять він виконував завдання по ліквідації аварії. Говорить, навіть через такий час після самої трагедії у постраждалих селах було страшно знаходитися.
Я був хімік-дозиметрист, заміряв. Були точки, де кожен день треба було заміряти уровень, ну, рівень радіації. Страшно, що я був в вісімдесят восьмому, це було два роки після, після цього. Село було велике, але воно так все було за два роки заросло. Я просто не ожидав, що так може запуститися територія, як нема людини там.
Чи не найбільше ліквідаторів були родом з Овруччини, так як це одна з найближчих громад Житомирської області до Чорнобильської зони. Серед них був і Валентин Павлович.
Я служив у транспортній міліції на той час. І нас всіх ночі підняли, тобто у нас в Овручі було шість чоловік, всіх підняли і відправили туди длительним поїздом. Оттуда ми людей грузили, ну, сопровождали в дизелях, вивозили. На шість чоловік вже осталось чотири.
Олевська й Овруцька громади – одні з найбільш постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Традиційно цього дня тут вкотре дякують ліквідаторам, а також вшановують пам'ять усіх, хто віддав своє життя.
Фактично своїм здоров'ям, своїм життям люди Виконуючи просто свою роботу, врятували без перебільшення цілий континент, тому що ядерна загроза була дуже серйозна. Це був виклик, і ніхто не розумів масштаби. Тому кожне покоління українців повинно пам'ятати і вшановувати героїв Чорнобиля, наших ліквідаторів, людей, які прийняли цей удар, начебто мирний атом, але скільки приніс горя, в тому числі і Житомирщині.
Ліквідатори й досі відчувають на собі наслідки Чорнобильської трагедії. Житомирська область є однією з перших у сумному рейтингу кількості хворих на онкологію.
Ми бачимо зростання онкологічних захворювань, захворювань щитовидної залози, аутоімунні захворювання, серцево-судинні захворювання. Тобто, ну, якби страдає, страдають всі системи організму, де накопичення в кістках. І тому дуже в нас виросли захворювання опорно-рухового апарату, суглобових захворювань.
Та як би важко не було переживати усі наслідки опромінення невидимим ворогом, самі ліквідатори кажуть, важче зараз Збройним силам України. Тож усі кошти, які отримали з нагоди свята від Овруцької міської ради, передали на потреби наших захисників. Згодом сума буде доповнена народним депутатом Арсенієм Пушкаренком і спільно планується придбати для героїв необхідні речі.
У Житомирській області проводять навчання для газовиків. Впродовж тижня участь візьмуть працівники шести управлінь експлуатації газового господарства.
Ну, сьогодні зібрались для, для навчання, для того, щоб згадати ті роботи, які ми виконуємо, якби планові наші роботи, для забезпечення надійної роботи газорегулюючого обладнання, яке ми обслуговуємо.
Навчання поділені на дві частини. Спершу починають з теорії.
В процесі теорії ми поновлювали свої знання, що таке пункт регуляторний газовий, з чого він состоїть, з яких елементів, які роботи потрібно проводити під час технічного огляду, під час технічного обслуговування, під час регулювання обладнання і поточного ремонту.
Після цього газовики з майстрами вийшли на вулицю, де почали використовувати отримані знання на практиці.
Поновили свої навики, де проводили регулювання газорегуляторного пункту і шкафного, і пункту Г Р П.
Люди не бояться, тут можна і вкрутити, і навчитися, і в процесі також щось зламати, і не буде ніяких наслідків для споживача. Чого ми стараємося, щоб споживач у нас був круглий рік, двадцять чотири години на добу з газом.
Вадим Олішевський працює слюсарем вже вісім років. Однак каже, такі навчання допомагають не лише відточити вже набуті навички, а й навчитися працювати з більш сучасним обладнанням.
Кваліфікацію слюсар, навіть слюсар повинен проходити Як можна частіше. Багато зараз вводиться нового обладнання, вводиться в дію, яке ми, з яким ми ще не, не, не стикалися, і по якому нам теж, ну, треба провести навчання як технічної частини, так і безпосередньо багато що значить це саме безпосередньо практичне навчання.
Ще однією причиною необхідності навчань газовиків є зміна кадрового складу працівників, розповідає старший майстер служби експлуатації мереж та П Р Г Житомирської філії газорозподільних мереж.
Такого роду працівника готового знайти, якби вивченого, дуже важко. Тобто приходить людина, да, він десь працював слюсарем, знає, що таке болт, що таке гайка, але не знає принцип роботи і устройства самого газорегуляторного пункту. Для цього ми такі робимо.
Такі навчання для газовиків не новинка. Їх проводять постійно, а локацію готують так, аби все було наближено до реальних ситуацій, які можуть статися будь-якої миті під час роботи.
З дві тисячі тринадцятого року світом мандрує рушник єднання, початок якого було покладено у Тернополі. З того часу на полотні поступово свої візерунки залишили дев'ять країн світу та одинадцять регіонів України. Нещодавно на рушнику з'явився орнамент Житомирської області.
Ось уже дванадцять років триває цей процес. Два місяці назад приблизно рушник єднання прибув до Житомира. Скажу вам, ми дуже відповідально до цього віднеслись. Ми відразу запросили наших наукових співробітників краєзнавчого музею, бо хотілося надзвичайно представити Житомирщину своїм орнаментом.
Вишивали орнамент Житомирської області дві майстрині. Кажуть, для них це була дуже важлива місія. Хотіли якомога краще передати автентичність нашого краю, тож найбільше часу зайняв саме вибір візерунку.
Орнамент наш Житомирського нашого Полісся, кольори – це чорний і червоний. Чорний – це колір землі, колір родючості, колір багатства. Червоний – це колір кохання, колір народження життя. От ми так, я це трактую і розумію. В візерунок вкладений, ми працювали спільно з нашим обласним краєзнавчим музеєм. Ми з фондів навіть нам доставали рушники, показували, і ми підбирали.
У вишитий малюнок майстрині заклали кілька притаманних нашому регіону візерунків та технік, а у центрі розмістили знаки, котрі є своєрідним посланням до майбутніх поколінь, аби плекали та берегли своє минуле.
Тут в перехресті прямий і косий хрест. Це знак сонця, знак місяця, знак Всесвіту, знак життя. Козачки, берегиньки такі, вони, ну, як берегиня роду, берегиня нашого краю, берегиня всього людства, покоління з минулого передало нам те сакральне, те от духовне, що було у них.
На вишивання майстрині витратили близько місяця. Кажуть, віддали цьому проєкту частинку себе.
Дійсно, ми вклали з Оксаною сюди свою Свою любов, свою, ну, то есть, ми поки сиділи, його вишивали, да, ми спочатку помолилися, благословили цей рушник на добробут, на життя, на майбутнє.
Кожна область чи країна вишила візерунок в тридцять п'ять сантиметрів. Наразі полотно має довжину понад дванадцять метрів і мандрує країною далі. Голова Житомирської обласної військової адміністрації говорить, цей проєкт є доволі важливим для збереження української самобутності.
Ми дуже багато втратили е, ідентифікації своєї по шляху від е, давніх давен, від е, язичництва, напевно, так. Е, Наша саме культура, вона була в базисі нашої самоідентифікації, і ми, ми зобов'язані зберегти. Я дякую майстриням, я дякую нашим науковцям за те, що передають наступним нашим прийдешнім поколінням ту пам'ять. Дійсно, цей щем, який викликають ці роботи, і та пам'ять, яка зашита в рушник, вона повинна зберегтися для прийдешніх поколінь, особливо в наші непрості часи.
Нашої вишиванки бояться наші вороги, а друзі поважають. Тож маємо зберігати цю майстерність і нести крізь століття. А далі естафета переходить до столиці, тож Київщина залишить свій слід на рушнику наступною.
Тетяна Парфентьєва – депутатка Житомирської обласної ради та секретар комісії з гуманітарних питань. Тож свою політичну діяльність пов'язує саме з гуманітарним напрямком. Особливу увагу обраниця приділяє освіті та культурі.
Найголовніше, що було зроблено впродовж року, це була надрукована книжка Івана Огієнка «Українська культура». Її вісімсот примірників, і кожен заклад освіти, бібліотека отримують ці книжки.
Цінність книги у тому, що там є промова Івана Огієнка про українську культуру. Тоді він був міністром освіти У Ен Ер.
Коли Симон Петлюра почув цю промову, вона була надрукована в кишеньковому вигляді, і кожному воїну У Ен Ер вона була роздана для того, щоб вони розуміли, за що вони воюють. І пан Микола Тимошик, київський професор, він іще додав трошки тих сенсів, які сьогодні змінили Україну впродовж цього часу.
За допомогою Тетяни Парфентьєвої п'ять народних художників, які проживають на Житомирщині, отримали додаткову стипендію.
Картини не дуже добре продаються під час війни, тому їм така була матеріальна підтримка. Мешканці Житомирщини, які звертались з захворюваннями, вони також отримали близько двохсот тисяч, отримали матеріальної допомоги.
За ініціативи Тетяни Парфентьєвої реалізували багато проєктів гуманітарного спрямування. Серед них презентації книжок, виставки, міжнародні зустрічі з організацією фотовиставок. Зображення ілюстрували наслідки руського міра в Україні.
Ми їздили в Люблін на конгрес молодіжний. Люблін був цього року молодіжною столицею світовою. І, відповідно, ми займалися там молодіжною політикою, ми обмінювалися досвідом. У нас вже визріло багато проєктів міжнародної співпраці.
Також ми були у Литві, і також другий раз ми були у Любліні. І це, власне, був візит, знову ж таки, таких двосторонніх стосунків міжнародний в контексті допомоги Польщі Україні і, ну, і, власне, в контексті подальшої співпраці.
Зокрема, депутатка мала домовленість із заступником мера Любліна про перетворення бібліотек міста на своєрідні культурні центри, де змогли б збиратися переселенці з України, спілкуватися та читати книги рідною для них мовою.
В основному поїхали матусі з дітьми, і українське слово – це є такий якір, який, ну, ми дуже сподіваємось, що буде їх кликати додому. Тому було зібрано багато книжок. На минулому тижні ми відправили ці книжки. Я хочу подякувати житомирянам, які долучились до збору цих книжок.
У своїй діяльності Тетяна Парфентьєва особливу увагу приділяє психологічній підтримці військовослужбовців і внутрішньо переміщених осіб.
І це були майстер-класи, які проводились за допомогою арт-терапії, за допомогою гастрономічної складової. Майстер-класи були з родинами загиблих героїв, де також от психологічне розвантаження, яке сьогодні на першому плані. Ну і, власне, от коли я почала переглядати світлини, скільки було всього зроблено, то, ну, власне, я задоволена тим, що я зробила.
Улітку за підтримки Тетяни Парфентьєвої провели літературно-мистецьку акцію «Погляд перемоги», де були представлені фото військових на передовій.
Ми зробили проєкт, коли військові читали вірші, співали пісні. Таким чином вони дякували тим волонтерам, які їм допомагають. Ну, а ми в контексті патріотичного виховання показували житомирянам цю фотовиставку і, власне, такий концерт, цю акцію.
Важливий аспект діяльності Тетяни Парфентьєвої – робота з національною пам'яттю. Вона розповідає, українці мають знати, як правильно вшановувати наших загиблих героїв.
За моєї ініціативи було посаджено такий сад нескорених, алею нескорених, і виготовлено ку ар-дошки. Це цифровий продукт, який на сьогоднішній день дасть нам можливість не забувати про цих хлопців, пам'ятати їх історію життя від народження до того моменту, поки вони жертовно поклали своє життя за незалежність України.
За ініціативи та підтримки Тетяни Парфентьєвої дванадцять дітей-переможців Олімпіад Малої академії наук улітку мали можливість відвідати Латвію, що важливо в контексті європейської інтеграції України.
Ці діти, ну, своєю кропіткою роботою заслужили якусь таку маленьку перемогу. І дуже приємно, що латвійська сторона зголосилась прийняти цих дітей. Вони поїхали. Для багатьох дітей це був перший досвід. І вони приїхали з неймовірними враженнями, тому що, по-перше, вони зустрічались з мером, з місцевими депутатами, у них було багато майстер-класів, у них було багато спілкування з їхніми ровесниками, їхніми однодумцями.
У новому році Тетяна Парфентьєва планує продовжити свою діяльність саме у гуманітарному напрямку, а також звернути ще більше уваги на ментальне здоров'я та психологічну підтримку військовослужбовців, а також на допомогу Зе Се У.